Доброго дня, друзі! Вечора, вечора, ночі. Дякую всім, що дивитесь. Усик молодець, переміг. Дюбуа дав люлей, доказав, що він красавчик. Не поїхав я його, на його бій. Нямля, нямля просто. Були дуже багато можливостей, але нямля. Сорян. Сам для себе говорю. <laughs> Але я не про це. Підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал обов'язково. Тому що цей канал. Це як щоденник, в принципі, в мене. Я не гонюсь за заробітком. Але буду дуже вдячний всім, хто підпишеться і лайка поставить. Я подивився сьогодні відео ем, дисидентів українських, письменників, е, письменників, конкретно письменників, які, яких там за книжки забрали, за, за слова, там два-три слова лишніх написав. До побачення. п'ять-десять років сидіть. І як вони зустрічались там з їх в Мордовії. О, в Мордовії самий модний для українців був е, якби концтабір. Тюрма, колонія. То там українців було просто-просто там півтори-дві тисячі. Хлопці там свої і свята святкували зелені, і Пасха, і все як має бути по українським традиціям. Тобто я вам хочу сказати, що дивіться, <laughs> Російська імперія, не знаю, які там австрійські, мільйон імперій, всі колонізатори питались, намагались рвати, міняти. Не вийшло. Не вийшло. Все одно традиції залишаються, мова залишається, все залишається. Якщо це все залишається, значить буде повернення до свого. Пам'ять є. Саме головне, що пам'ять. І своїм дітям треба нагадувати, що ти українець, ти найкращий. Ти син, внук, предок Святослава, Ольги. Ти кулак. Нагадуйте своїм дітям, згадуйте про козаків, згадуйте про гетьманів, згадуйте, що вичищали, вичищали і Московію, і всіх любих загарбників, не буду казати Бо я живу тут. Не буду казати про всіх, але вичищали свою землю від всіх загарбників, якщо захотіли. Єдина проблема України – це необ'єднаність. Це те, що купують нас. Москалі дають гроші, Європа дає гроші, Америка дає гроші. І кожен хоче заробити. На жаль, на жаль, це наша сама більша проблема. Ай, українці, не дуріть один одного. Не це нам вилізе боком, це вже нам вилазить століттями боком. Будьте кулаком, будьте одним цілим. Якщо б ми зараз були одним цілим, як на початку, не було б Москви вже давно. Як <laughs> Зеленський сказав, Білгородську область поміняємо на членство в Є С. Та повірте, якщо б з самого початку ми держались до цих пір так само, вже ми були б не в Білгородській області, ми були б вже в Калузі, напевно. Це все залежить від нас. Від того, як ми херім просто відношення від про, про перемогу, про себе. Україна обов'язково переможе, якщо ми будемо. Я розумію, розумію всіх. Я так сам, я так само поступаю. Мені теж важко. Виснажені люди вже. Фінансово, постійно якісь гроші кудись ідуть, постійно намагаєшся комусь допомогти. Вибачте мене, друзі, кому я не можу іноді допомогти, ну, тому що одним допомагаєш, ну не можу я всім допомогти. Тому що, ну, просто мене, в мене родина, я знімаю мешкання, ну, зрозумійте мене. Я не можу віддати все і, і ну, просто з голоду вмерти. Я віддаю те, що я можу. І прошу всіх, щоб віддавали хоча б потрошечки. Хоча б потрошечки. Кожен місяць якийсь там, не знаю, як ми живемо в Польщі, хоча б п'ятдесят-сто злотих. Це не вирішить там якесь питання велике, фінансове. Але сто злотих там допоможе е, нашим хлопцям, наприклад, прохарчуватися, не знаю, неділю. Одному неділю спокійно.
Так що давайте зберемося, і нам небагато залишилось. Потиснемо. Потиснемо ще, я не знаю, ну ще два роки. Рік, два. Ну, як <laughs> деякі люди сказали, що зимою ми своє заберемо. Ну, я надіюсь. Я надіюсь, що зимою ми своє заберемо. Це я знаю. Це я знаю, це мені... Ну, ладно. Я вірю <laughs> в потусторонні речі і надіюсь, що це правда. Це мій прогноз. Надіюсь, він збудеться. Що зимою ми будемо мати те, що ми маємо мати. Не кусок того, а все. Дай Бог, дай Бог. Молимося за своїх рідних, за своїх побратимів, за воїнів українських, за ЗСУ, ЗСУ, за тих, хто загинув за Україну. І надіюся, чим менше, щоб загинуло за нашу країну. Дякую, дякую всім хлопцям, всім дівчатам, всім, хто причетний до перемоги. Ми, ті, що за кордоном, знаю, знаю, але тим, що можемо, допомагаємо. Я не можу кинути свою сім'ю, не можу родину свою кинути. Я розумію, мені писали там друзі, знайомі, чого ти там сидиш, давай кидай. Але в мене все життя вже за кордоном. Я з дві тисячі першого року тут. Я вже в кожному відео, напевно, це говорю, а мені все одно пишуть. Кидай і їдь. Куди їхати? Так, я іноді в мене пориви дуже сильні є поїхати. Але я розумію прекрасно, що в Україні я не живу. І в мене нема майбутнього. На жаль. Це щось я все.